OmTV U A про головне.
В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят четырнадцать государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до двадцать пятого февраля двадцать пятого года поставить Киеву один миллион дронов.
На фронті американські Б Т Р Бредлі називають порятунком. Ось демонстрація того, як бойова машина із сорок сьомої бригади проривається впритул до ворожих позицій північніше населеного пункту Бердичі та евакуює українських бійців.
Все, я решил, пора сматываться к чертовой матери.
Зроблені в Штатах Бредлі майже кожного дня доводять свою ефективність в умовах повномасштабної війни. І такої ефективної техніки на озброєнні наших військових повинно бути у рази більше. До речі, в нових американських пакетах допомоги якраз і будуть Б М П Бредлі, бойові броньовані машини Хамвей та Б Т Ри М сто тринадцять.
Україна не раз спростовувала російські плани, не раз показувала, що всі російські плани базовані на чому завгодно, але тільки не на реалістичній оцінці ситуації, власне, яке годиться для тоталітарного суспільства, тоталітарної системи, тоді, коли донесення інформації внаслідок страху, а не професійності на кожній ланці військової структури, доноситься в спотвореному вигляді. І в кінець кінцем до верху інформація доноситься така, що ось-ось ми щось візьмемо, і внаслідок чого бачимо, що сьогодні кількість незворотних втрат російських на фронті сягнула понад чотириста шістдесят тисяч. В той же час я абсолютно впевнений, що російські генерали продовжують цю тоталітарну традицію, тоді, коли доносять наверх, що все прекрасно, ми рухаємося бадьорим кроком і ось-ось щось візьмемо в черговий раз, сподіваючись на ордена та медалі. Це одне. Інше, те, чого не можна сховати, те, що Україна справді з осені минулого року знаходиться вкрай складній ситуації через те, що замість систематичної постійної допомоги, яка була обіцяна Україні з боку е, країн наших партнерів і частини партнерів, в тому числі ключових, таких як Сполучені Штати, ми не бачили цієї допомоги. І ми спостерігали за тими ж політичними дискусіями, за якими спостерігали і росіяни. І росіяни, звичайно, користувалися можливістю атакувати Україну, доки Україна відчувала брак і дефіцит боєприпасів для того, щоб стримувати ворога. На сьогоднішній день я абсолютно впевнений, що е, наші партнери, а саме військова їх частина і логістична частина, та, яка знаходиться в Європі вже, мається на увазі, звичайно ж, склади європейські, тих засобів Пентагону, які можуть бути передані Україні, то тут швидкість буде значно вищою, ніж швидкість в американських демократичних інституціях, в Конгресі, передусім, звичайно. Тому щось ми матимемо вже впродовж ближчих днів, я в цьому абсолютно впевнений. Сподіваюся, що логістика в Україні так само швидко відпрацює і воно так само негайно надійде до тих, хто вже будуть безпосередніми споживачами. А те, що ми точно спростуємо російські бажання і на дев'яте травня, і подальші, в цьому можна не сумніватися. Так, але це зрозуміло, що дається зараз з великими зусиллями. Ми бачимо, якою є оборона зараз кожного українського населеного пункту, а в умовах дефіциту боєприпасів, звичайно, ця оборона лягає перш за все на плечі, на руки і на розум українського бійця. І це, це погано, коли ми стримуємо не на відстані в оборонних боях, а коли змушені доходити до стрілецьких боїв.
Дуже цікавий матеріал дня, днями опубліковано у британському виданні The Economist. Там пишуть про те, що Україна ігнорує застереження Сполучених Штатів Америки щодо використання безпілотників по території Росії, продовжує виготовляти супердрони, які наразі вже можуть досягати цілей навіть у Сибіру за три тисячі кілометрів від її кордонів. Я от єдине не зрозумів, нами пишаються чи нас критикують такими тезами. Чи немає у нас ризику посваритися із нашими партнерами, Сполученими Штатами Америки? Я проведу паралельний кейс із Ізраїлем. Там, як відомо, зараз сьогодні буде розглядатись питання про накладення санкцій на один із підрозділів армії Цахалу через те, що Сполученим Штатам Америки не подобається, як цей підрозділ діє на полі бою. От чи не ризикуємо ми наразитися на подібне ставлення до партнерів, чи в даній ситуації ми ведемо абсолютно законні атаки по військовим і інфраструктурним об'єктам Російської Федерації, і тут дослухатися Штатів не обов'язково?
Ми ведемо абсолютно законні атаки на об'єкти, які е, сприяють російській агресії в Україні. І е, ця законність визначена всією попередньою е, практикою, е, формуванням е, норм і принципів е, ведення війни, сучасної війни, е, які склалися після Другої світової війни і були визнані Організацією Об'єднаних Націй на рівні різних її інституцій, як такі, які прийнятні. Відповідно, прийнятно і абсолютно законними цілями є ворожі цілі, які служать російській мілітарній машині зараз, допомагають їй здійснювати загарбницьку війну проти України, які знаходяться на території Росії. Наші партнери в силу певних дипломатичних традицій, традицій балансування, інколи розумію, що змушені говорити ті чи інші речі, скоріше даючи сигнал, щоб використання таких засобів було осмисленим і щоб воно таки не виходило за рамки того, що ці засоби використовуються саме по військовій інфраструктурі. Я думаю, усвідомлення у військового е, командування країн наших партнерів є абсолютно чітке. Ми можемо бити і ми б'ємо по тим об'єктам, які знаходяться на території Росії, які допомагають їй здійснювати агресію. Усвідомлення політикуму. Ми бачимо, що політикум намагається балансувати, сідати на шпагат, подобатися і тим, і іншим, і інколи втрачає розуміння того, що є справжніми цінностями, що є е, справжніми, справжнім тим, що варто обстоювати. Інколи, вдаючись до такої політичної риторики і дипломатичної еквілібристики, інколи забувають, що Україна значно більше, в рази, в десятки разів більше потерпає від російських авіаційних ударів, ніж те, те, що може на сьогоднішній день у відповідь завдати Україна. Але ми обов'язково, обов'язково навчимося, натренуємося, і наші удари по території Росії, по російських військових об'єктах з кожним днем ставатимуть все більш дошкульнішими і ефективнішими.
Ще одна суперечлива стаття у іноземній пресі. В чому суперечливість? У тому, що читач, який ознайомлюється з цією статтею, може зробити не зовсім правильні висновки. Я маю на увазі матеріал New York Times, який пише, що протягом останніх двох місяців росіяни вивели із ладу п'ять американських танків М один «Абрамс» із тридцяти одного, які були відправлені в Україну минулої осені. Читач, який не знає статистику здобутків Збройних сил України про те, що ми можемо за день знищити, ну, в десять разів більше танків, ніж вони за два місяці, може сприйняти це як велику втрату, аж цілих п'ять танків за два місяці підбили. Чи варто тут нашим дипломатам якимось чином приділяти цьому особливу увагу, пояснюючи, що це навпаки великий здобуток, і ми користаємось вашою допомогою, вашими ресурсами максимально ефективно?
Знаєте, ця інформація, звичайно ж, зорієнтована як на обивателя, який емоційно відреагує. І, знаєте, коли один – це незрозуміло, то два – це може бути і багато, і мало.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят четырнадцать государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до двадцать пятого февраля две тысячи двадцать пятого года поставить Киеву один миллион дронов. По итогам заседания было решено, что уже летом Канада начнет передавать Украине четыреста пятьдесят многоцелевых беспилотников авиационных комплексов Sky Ranger эр семьдесят. Всего при этом Оттава поставит Киеву восемьсот таких бэ пэ эл а на сумму более девяноста пяти миллионов долларов.